Друзі, всім привіт! Дозвольте відрекомендуватися. Моє ім'я Богдан. Я господар цієї садиби. Радий вітати вас на каналі Просто Сімейка. Е, радий вітати підписників, хто вже підписався, радий вітати е, нових глядачів. Підписуйтеся, можливо, кому цікаво спостерігати за нашим каналом. От, у нас на каналі здебільшого буде е, контент про е, таке домашнє, скажімо, будівництво, господарство і всяке таке інше. Вже є деякі відео відзняли на каналі, можете переглянути. От. Е, травень виявився не дуже, е, скажімо, таким продуктивним, тому що дощі залили нас. І зараз, е, навіть сьогодні приїхав, хотів щось зробити, дощик не дає. В сьогоднішньому відео е, хочу зробити огляд на обладнання, е, яке я придбав для свердловини, а також показати, е, що ми зробили за цей місяць. В принципі, небагато, але як мінімум е, викосив травичку, от, е, розібрав якісь там курнички, отаке щось. І я ж кажу, покажу вам обладнання. Тому е, залишайтеся, далі буде цікаво. Раз, раз, раз. Привіт! Хто не знає, ми е, вирили свердловину. Е, там більше місяця вже, певно, пройшло і ніяк не обладнаємо її, тому що е, то дощі, я ж кажу, залило, то не, ніяк не зберемося. Перше, саме головне, що... Ой, бачите, все попадало. Рівняти. Друзі, перемістився вже сюди, підготував таке містечко, щоб показати вам обладнання для облаштування свердловини, яке я придбав. Ось такі гарні е, види. Хочу, щоб ви розділили їх разом зі мною. Ну що, починаємо. Саме головне, це, звісно ж, насос. Ось такий насос. Можете бачити Донгін. От.
Він е, шістдесят метрів рахується в нього, наче як підйом води. Е, маркування в нього три сімки чотириста два, е, потужність тридцять сім, нуль тридцять сім кіловат, тобто триста сімдесят ват. Іде він зразу е, з проводом тридцять метрів. Бачите, я рахую, що це е, дуже добре. Не потрібно самому там купувати провід, лишні заморочки і, в принципі, він вже належним чином змонтований до насоса. Це дуже зручно. Коштує він е, п'ять тисяч гривень. Е, друге, що ми придбали, це, звісно, саме також важливе, це є труба, поліетиленова така труба. Взяв я її п'ятдесят метрів. От, е, вона буде, е, дощик починається. Бачите, не дає відзняти, не дає нічого зробити. Ну нічого. Е, вона буде через ось такий зворотній клапан і ось таку е, муфту. Ось так воно все робиться. Е, зворотній клапан е, чіпляється до насоса. Це для того, щоб тримався напір води, щоб не було цих гідроударів, всякого такого іншого. І потім вже закріплюється відповідно труба е- і виводиться ось по таку кришку. Яка кришка стає наверх труби обсадної, яку ми в свердловину м- значить, ну, опускали. І вона закріплюється ось так на трубі, виходить звідси вже ця трубка. І також тут кріпить, закріплюється провід, закріплюється тросик. Отака справа, друзі. Значить, зворотній клапан цей коштує, значить, двісті вісімдесят гривень. Отак. Також купив я ще такі муфти з внутрішньою різьбою. Це для подальшого вже монтування, але їх потрібно ще буде докупити. Кожна така муфточка коштує е, значить, сорок шість гривень. Також є такий тросик. Тросика тридцять метрів. Це чотири міліметри в діаметрі він. Але з ним була така цікава історія, що мені вислали це все обладнання, і прийшов тросик, я дивлюсь, якийсь він не схожий на чотири міліметри. Е, заміряв штангелем, а він три міліметри. Але зв'язався, люди добросовісні, відправив їм той тросик, вони відправили чотири міліметри. Напевно, на складі просто звикли, що м, завжди там, може, частіше беруть три міліметри, тому що вони мені радили три міліметри. Я захотів чотири, щоб було надійніше, але в принципі на нашу глибину У нас свердловина тридцять метрів шістдесят сантиметрів. Нашу глибину радять взагалі три міліметри, тому що до п'ятдесяти метрів, по-моєму, по таблиці там іде тросик три міліметри, а від п'ятдесяти метрів до вісімдесяти метрів вже глибини свердловини, відповідно чотири міліметри і далі більше. Там також є вагові критерії певні. Є ще такі от зажимчики, я взяв чотири штучки. Такі видно вам, не видно. Це буде кріпитись двома зажимчиками тросик біля насосу, відповідно, і двома зажимчиками такими е, вже біля цієї кришки. Оголовок воно ще так називається. Може, комусь так більш буде доступніше. Також придбав такий бак з нержавійки на п'ятдесят літрів. Гідрофор, гідроакумулятор, як кому там зручно. Ось так він виглядає. Чому з нержавійки? Тому що е, я думаю, що з нержавійки буде набагато краще і надійніше. Багато хто ставить обладнання взагалі е, в приямку біля свердловини. Я ж його планую ставити в будинку, десь там в котельні майбутній, е, але просто оці всі перепади температур, е, як з'являються конденсати якісь, воно все має таке, е, скажімо, ефект ржавіння. І я думаю, що з нержавійки це буде гарний варіант. От, давайте пройдемося ще по цінах. Тобто насос, я вже казав, це був п'ять тисяч гривень, він обійшовся. Е, значить, гідробак, це гідрофор з нержавіючої сталі, обійшовся дві з половиною тисячі гривень. Е, труба п'ятдесят метрів, метр, зараз піддивлюся. Метр вісімнадцять гривень, тобто дев'ятсот гривень тут п'ятдесят метрів вийшло. Ось цей головок, тобто кришка на обсадну трубу, вона вийшла мені, значить, триста п'ятдесят гривень. От, можна, в принципі, і без неї, але мені здається, з нею дуже зручно. Ці муфточки, як я вже й казав, отакі е, по сорок шість гривень кожна. Зворотній клапан двісті вісімдесят гривень. Тросик, е, там три міліметри тросик, звісно, було б вигідніше набагато купити, тому що він е, коштує, там, по-моєму, чи сімнадцять, чи вісімнадцять шість метрів, чи гривень метр, а цей тросик четвірка чотири міліметри, він коштує двадцять шість гривень за метр. І він получився тридцять метрів, получилося сімсот вісімдесят гривень. Але що зробити? Ну, це ж робиться раз і хочеться, щоб воно було надійно. Також ще забув сказати, переді мною стоїть, взяв собі таку автоматику. Е, вона така скажімо, як на мене, непогана. У мене в батьків стоїть така, я думав собі брати інакшу, але передумав і вирішив взяти таку ж. Фірма це Optima P C п'ятдесят дев'ять M. Так вона виглядає. По-моєму, польський виробник, але, як всі знають, все збирається там в Китаї. От, е, в ній виставляється нижній і верхній, нижня і верхня, скажімо, межа е, тиску для того, щоб насос постійно не працював, і поєднується це все з гідробаком. Тобто, отака штука. Ну, це вже як будемо під'єднувати, я думаю, що я знімлю відео, розкажу детальніше. І ця автоматика обійшлася мені тисячу п'ятсот з лишнім гривень. От, в принципі, отаке. От, якщо вам цікаво, то я вам розповів. І все разом мені обійшлося біля дванадцяти тисяч гривень, плюс доставка біля п'ятсот гривень. Вийшло дванадцять тисяч п'ятсот гривень, отак наче це обладнання. Дорого чи недорого, я не знаю. Можливо, можна й купляти інше обладнання, ну, як на мене, то наче непогано. Йдемо далі. Нарешті розібралися з полями, приїхали до будиночку. Дивіться, як тут все заросло. Бачите, яка травичка. Зараз це все діло буду косити. Травички тут вистачає, але далі будемо планувати якийсь ландшафтний дизайн, щоб роботи було менше, але наразі маємо те, що маємо. Бачите, кругом все поросло. Там люди в першому відео просили показати, як це виглядає, коли все зелено. Ось так воно все виглядає. Бачите, зараз пройду трішки сюди, бо заважають дерева. Ось така краса. Бачите, все зелене, все гарненьке, рибаки ловлять рибку, а ми будемо помаленьку працювати.
Травичка викошена. Ось приїхав, хочу підготувати місце для е, щебня та піска. Хочу завести на майбутні добудови матеріал і потрібно розібрати оці курнички, е, щоб було місце, де можна було висипати і пісочок, і щебень. Отакі справи. Бачите, друзі, добув собача будочка тут була. Такий дім для песика. А тут цепок. Чіпляли і отак собачка бігала, могла в різні сторони собі, цепочок крутився. Отак розбираю всі ці курнички. Такий проміжковий результат.
Ось так в мене вийшло поки що розібрати все це. Ще потрібно це все підприбрати. Ну, а потім вже розібратися з цим шифером і з цими досками. Отака штука. Дивіться, друзі, кого зустрів. Природа, одним словом. Виїхали на поле, друзі, подивитися на сходи. Таку маємо картину. В принципі, непогано. Була у мене в хазяйстві ще ось така камера. Вирішив її замонтувати. Ось такий з жесті козирьочок. Бачите, вигнули. Ось. І попробую сьогодні замонтувати, якщо дощ дасть, отаку камеру. Ну що, друзі, ось такий результат. Зараз чекайте. Оп. Хто любить таке? <laughs> Так. Оп. Ось такий результат вийшов. От, дивіться. Ну, ще зараз тільки відрегулюю, куди вона буде дивитися. Але, в принципі, отакий монтаж.